Депутати австрійського парламенту приїхали до Харкова. Їхня місія, говорять вони, на власні очі побачити все, що коїть Росія, зрозуміти реальний масштаб трагедії та донести це до австрійського суспільства. Перш за все, гості зустрілися з харківським міським головою. Іноземців цікавило все, що стосується життєдіяльності Харкова, як живе прифронтове місто, як тримається після нескінченних прильотів. Ігор Терехов, як приклад, розповів про жахливі наслідки останнього ракетного обстрілу у Страсну п'ятницю, зауваживши, що росіяни вдарили по мирному цивільному населенню одного зі спальних мікрорайонів. Є загиблий. Поранень того дня зазнали 114 людей. Багато з них знаходяться у важкому стані, а на місці прильоту триває ліквідація наслідків.
Хочу вам сказати, що, знаєте, коли потім Росія щось каже, що вони обстрілюють військові об'єкти, чи то об'єкти, пов'язані з виробництвом зброї, то це брехня. Тому я дуже хочу, щоб і ви розуміли цю правду, яка є насправді, а не те, що кажуть потім російські інформатори і ЗМІ.
Our feelings, our really things are
Наші співчуття родині чоловіка, який загинув. І якщо ви нас запитаєте, чи можемо ми уявити собі життя тут, у тому місті, яке поруч з кордоном Росії, ні. Ми не можемо уявити це життя тут. Я також хочу дуже подякувати вам за вашу важку роботу, як ви підтримуєте людей і вашій команді, яка працює поруч з вами.
everything and all to your team.
А ще австрійці говорять, пройшовши вулицями міста, вони були вражені тим, що в умовах війни і обстрілів Харків такий доглянутий та чистий. Кажуть, розуміють, наскільки складна ця робота. Під час зустрічі з мером обговорили також потреби міста та ресурси, необхідні для відновлення інфраструктури.
You know that Austria is a neutral country military wise, but we can psychological but together how we can support Ukraine.
Ви, певно, знаєте, що Австрія нейтральна країна, тому ми не допомагаємо Україні військовим озброєнням як держава, але всі інші види допомоги ми з радістю готові надавати.
Network really, and I will support
І тому ми приїхали сюди до Харкова дізнатися, що ми можемо зробити в плані психологічної допомоги, соціальної та іншої допомоги.
Також, знаючи, що в Харкові діти навчаються в підземних школах, іноземні гості висловили бажання завітати до такого навчального закладу. Обговорюючи освіту, Ігор Терехов підкреслив, що підземні школи – це вимушене рішення в умовах війни.
Це і про освіту, але перш за все це про соціалізацію дітей.
Потрапивши до підземної школи, гості з Австрії теж були вражені тим, що це дійсно справжня школа, але розташована під землею.
Це були школи в метрополітені. Також ми забезпечимо. Це друга підземна школа, яка побудована, як казав, уже з нуля, відповідно до всіх проєктів, які необхідно дотримуватись.
Загалом же у Харкові наразі 10 локацій укриттів, які закривають потребу в очному навчанні для 7,5 тисяч школярів. Але це лише 14% всіх учнів, які наразі перебувають у Харкові, розповів гостям перший заступник міського голови. Незабаром розпочнуть роботу ще дві щойно побудовані підземні школи, додав він.
І ми додамо ще більше 1100 дітей, які будуть навчатися в офлайн форматі.
Австрійські парламентарі зайшли до кожної класної кімнати, поспілкувалися з учнями. Найбільше, кажуть, їм сподобалось спостерігати за творчими і мистецькими уроками.
Це Україна, ми, це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Харківські школярі не лише показали, як вони вчаться, про що мріють, а ще й на добру згадку про своє рідне місто. Подарували австрійцям набори великодніх прикрас, виготовлених власноруч в українських національних традиціях. А ще кожен гість отримав ляльку-мотанку, давній народний оберіг, який символізує добро, надію, мир і щасливе майбутнє. А ще серед подарунків були маленькі обереги жовто-блакитні браслетики, які діти сплели самостійно. Гості, говорять, були у захваті від маленьких харків'ян, які попри воєнний стан, обстріли, не втратили жагу до життя, потребу в знаннях і навичках. І кажуть, заслуговує велику повагу сама ідея мера Харкова організувати в прифронтовому місті безпечні простори для навчання дітей. А ще запевнили, що готові співпрацювати з Харковом у різних напрямках.
I'm really impressed about the work. What
Я дуже вражений тим, що зробило керівництво міста. Я побачив і дитячі посмішки, почув і сміх. Я побачив ці класи. Так, діти можуть спілкуватися, в них є соціалізація. Вони тут відвідують і музичні класи, і творчі. І те, що ви робите, це неймовірно. І не тільки я вражений, а й вся Австрія також вражена цією роботою. Ми хочемо підтримувати людей в містах України, таких як Харків. Наприклад, надавати якісь психологічні консультації. Також сьогодні ми дізналися, що потрібна допомога зі встановлення вікон, пошкоджених обстрілами. Ми розуміємо весь масштаб реконструкції в місті, і ми будемо і надалі підтримувати Україну.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін. Харків новини.